Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Сьогодні вісімнадцяте листопада. Вже завантажені електромобілі лізингові з Голландії для наших підписників, для наших клієнтів. Два електромобіля сьогодні ми відправляємо до України. Це Hyundai Kona, шістдесят чотири кіловати батарейки, комплектації преміум. Класні такі стильні сучасні автомобілі і яскраві кольори для впевнених в собі людей. Часу для замовлення, щоб встигнути до Нового року, залишається досить мало. Це буквально чотири тижні, як будуть починатися свята тут в Нідерландах, в Європі. Тому, кого цікавлять електромобілі, дизельні чи будь-які інші, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Купуємо, підбираємо, доставляємо, робимо все під ключ, возимо власними евакуаторами. На все добре, до нових відео.